35 на 510. І зараз ми з вами сформуємо наш останній бюджет. Він буде вже не для введення планових показників, він буде просто для нашого аналізу. Для нашого аналізу план-фактного. Для цього ми з вами заходимо в наші види бюджетів, можемо скопіювати, да, бюджет продажу Одеса і з ним вже продовжувати працювати. Як має виглядати план фактний, да, бюджет? Бюджет продажу, план факт. У нас з вами має бути виручка. Ми дивимося в розрізі місяців і дивимося окремо план, і дивимося окремо факт. То нам потрібно, щоб мати ось такий вигляд нашого бюджету, ось таку структуру. Щоб це здійснити, потрібно спершу взагалі зняти прапорець, що ми використовуємо цей вид бюджету для ведення плану, тому що ми тут ніяких планових даних вводити вже не будемо. Вони в нас є, ми хочемо їх просто проаналізувати. План-факт. І бюджет продажу напишемо, що це так і напишемо план-факт. Нам з вами потрібно в розрізі місяців мати, да, власне, ось ці сценарії, план-факт. Тому нам потрібно з вами додати вимірювання, яке так і називається сценарій. По якому сценарію ми дивимося після місяця. Але, напевно, нам тут потрібно, да, в одному місяці бачимо і план, і факт. Тому спочатку ми додаємо групу, да, можемо тут стрілочками її перемістити вище. Також приховаємо, щоб вона не висвічувалась, це найменування. В групу ми додаємо сценарій, да, ми додаємо конкретні сценарії, а саме спочатку будемо дивитися план, потім будемо дивитися факт. І додаємо в бюджет. В плані ми маємо бачити, давайте поставимо не дивани і крісла, а лише по диванам, щоб ми бачили лише наші фактичні дані. В плані нам потрібно поставити, да, вид номенклатури диван, і в фактичних даних також має бути дивани. Да, тут ми цю групу можемо вилучити. Да, план, вид номенклатури дивани і фактичні дані також обираємо аналітику, вид номенклатури і додаємо дивани. Додати в бюджет. І, напевно, нам з вами потрібно, да, план факт, і там дивани, і там дивани. Нам потрібно з вами по цій групі додати формулу.
Формулу по групі, і буде доцільніше, якщо ми подивимося на суму, да, тому що цей показник нам нічого не дасть, якщо ми сплюсуємо план факт, нам буде зручніше подивитися відхилення. Да, відхилення у відсотках або, наприклад, виконання плану, да, на скільки відсотків виконаний наш план. Наприклад, ми поставимо виконання плану у відсотках. І завершити редагування. Одразу скажу, що тут буде виконання плану як і по кількості, так і по сумі. Давайте подивимося, що у нас з вами вийшло. Записуємо вид бюджету. Давайте його переглянемо. Ось, власне, так виглядає наш бюджет продажу план-факт. Ми з вами бачимо за квітень планові показники по диванам 30 штук, фактично сума планова 450. А по факту ми з вами дійсно продали не 30 диванів, да, а 35, сума 510, виконання плану в нас, да, по кількості 117%, по сумі 113% виконання плану. Можна подивитися, да, цей план, подивитися виручку. Да, наприклад, не лише кількість та сума, а просто сума. Подивитися по сумі, як ми з вами виконали цей план. Залишили у виручці лише суму, записуємо наш бюджет продажу і дивимося вид звіту. Да, все, у нас з вами лише сума. Планували 450 тисяч виручки, фактично 510, виконання плану на 113%.